Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Бачу, в минулому випуску ви трохи нафекали на лонжинівську патину. Оце ви, до речі, марно, бо вживу годинник ну абсолютно гармонійний і зовсім не фейковий. Ну та нехай, на те ми обмінюємось думками в коментарях. Але я все ж таки пропоную вам заглянути в наш магазин, якщо ви в Києві, та подивитись їх наживо. Бачила ще коментарі про добірку годинників в стилі Old Money. Друзі, я взагалі не фешн-стиліст, як ви можете побачити по моїм образам, яких насправді нема. Але я обіцяю поколупати трошки цю тему, може що і вийде. А сьогодні пропоную розглянути годинники Hamilton. Що, думаєте, знову філди чи авіатори? Ну і не вгадали. Будемо роздивлятись годинники American Classic Boulton. Що таке взагалі American Classic у Hamilton? Слоган колекції українською звучить так: American Classic – фірмовий стиль, якість Hamilton. Обожнюю ці маркетингові штучки, влучні фразочки та й таке інше. Але що за цим криється насправді? Фактично тут Хамільтон зібрав свої канонічні силуети з абсолютно різних епох. Наприклад, колекція Ardmore існує аж з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Пузатики Pan Europe – це посилання на годинники сімдесятих. Механічний хронограф Intramatic – це данина годиннику шістдесят восьмого року Hamilton Chronomatic, який брав участь в славнозвісних перегонах механічних хронографів. Ба навіть тут є кишеньковий годинник Railroad, який натякає на минуле Хамільтона, пов'язане з хронометрією залізниці. Абсолютно інша стилістика у пі ес ар, який є сучасним виконанням першого годинника з цифровим відображенням часу сімдесятого року. Проте все одно він є частиною колекції American Classic. Якщо Hamilton – швейцарський бренд, до чого тут American Classic? І чого вони зібрали під однією парасолькою так багато різних, але при цьому дуже важливих годинників? Насправді, до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Хамільтон був повністю і абсолютно американським брендом, заснованим на хвилинку в Ланкастері ще в тисяча вісімсот дев'яносто другому році. тисяча вісімсот дев'яносто другий – це якраз за рік до економічної депресії, яка тривала з дев'яносто третього по дев'яносто сьомий рік. В процесі обвалились акції залізничних компаній, що спровокувало розорення банків. Але виходить, у Хамільтон справи йшли нормально, коли вже вони продовжили своє існування і досить успішно, як ми знаємо це зараз. А от тепер дивіться, всі серії, що я перелічила в рамках колекції American Classic, Хамільтон створив, будучи американським брендом. І не забувайте ще про філди, якими Хамільтон оснащував не тільки американську армію.
або справжні голлівудські годинники Вентура та багато чого іншого. Всі ці речі створювались американським Хамільтоном, а не швейцарським. Тому American Classic – це яскрава репрезентація тієї самої американської спадщини, що виходить і досі важлива для бренда. Окей, з класикою розібрались. А що з Boulton? Ви знаєте, років два тому мені б ці годинники здались не просто несучасними, а старомодними та такими, що я ніколи в житті не надягну, навіть якщо мені заплатять. Але рочки йдуть і смаки змінюються. Саме тому я і обрала Boulton для цього огляду. Зізнаюсь вам абсолютно чесно, до минулого тижня, коли я писала сценарій для цього випуску, я майже нічого не знала про Boulton. І на перший погляд мені здавалось, що це якась псевдовінтажна класика, створена в угоду певним трендам. Але я тотально помилилась. Деякі історики Hamilton, наприклад Дон Сауер, припускають, що Hamilton продала більше моделей Boulton, ніж будь-яких інших наручних годинників компанії. Дон Сауер не просто пересічна людина. Це автор книжки Time for America – Hamilton Watch History, яка описує період з тисяча вісімсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Хамільтон почав виготовляти Boulton в сороковому році, але виробництво тривало недовго, бо в грудні сорок першого США вступили в Другу світову війну, а Хамільтон припинив виробництво цивільних годинників на користь військових. Проте популярність Бултона спонукала Хамільтон перевидати оригінальний дизайн в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, відразу після закінчення війни, і це видання продавалось до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Далі відбулася деяка еволюція дизайну, і Хамільтон продовжив продавати його до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Оригінальний випуск дещо відрізнявся від післявоєнного. Наприклад, стрілки перших Boulton мали стиль альфа. Основа кругла, а клинок тонкий і мав форму меча. Також в першій ітерації Boulton Хамільтон використовував вісімнадцятикаратне золото для стрілок та рельєфних цифр. Циферблат, до речі, мав сріблясто-устричний колір, також відомий як покриття Батлера. Фактично, це сатинування на сріблі, отримане шляхом спочатку полірування, а потім матування. Його задача – імітувати вигляд старого срібла. Пізніші версії, наприклад, Hamilton Boulton B, мали стрілки в стилі Дофін. Хамільтон повернувся до стрілок в стилі Альфа, коли випустив Boulton два в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Швейцарське товариство годинникової промисловості придбало Хамільтон в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Тож у вісімдесятих роках Boulton випустили вже з механізмом ЕТА з ручним заводом. Пізніше з'явились і кварцові моделі. Лукавити не буду. Цього року Hamilton Boulton зібрав непогані такі вершки з того факту, що годинник опинився на руці у Гаррісона Форда в останньому фільмі «Індіана Джонс та реліквія долі».
Попри те, що пану Форду стукнуло вісімдесят один, він досить бадьоро мандрує не тільки континентами, але й часом, не знімаючи свій Boulton. На жаль, саме ця модель поки в Україну не приїжджала. Це зовсім трошечки сумно, бо вона якраз точно відтворює оригінальний Boulton сорокових років. Проте нічого страшного, подивимось те, що є. Отже, для огляду вирішили взяти чоловічу версію та дві жіночі. Почну, мабуть, з жіночих, бо вони такі яскраво весняні, що навіть трохи підіймають настрій своєю грайливістю. В огляді будуть дві жіночі моделі, вони абсолютно ідентичні з точки зору габаритів, різниця тільки в смачних комбінаціях кольорів. Чому саме смачних? Тому що саме ця серія натхнена яскравими макарунчиками. Її презентували в кінці листопада. Серед кольорових рішень є м'ятно-блакитний, ванільно-бежевий, білий з жовтим та білий з зеленим. До кожних буде відповідний ремінець. Саме до нас поки доїхали сонячні жовті та ванільний беж. Що мені одразу подобається, це те, що корпус фактично не зазнав суттєвих змін і залишився вірним оригіналу. Так не завжди буває. Дуже часто сучасні видання оновлюють, і це цілком нормально. Проте іноді такі зміни стирають сутність оригінальної моделі. У випадку з Boulton це не відбулося. Корпус має форму тонно з певними відсилками до епохи ар-деко, яку було перервано Другою світовою війною, в принципі так само, як і виробництво оригінальних Бултонів. Ар-деко – це скорочення від французького словосполучення,
Art décoratif.
яке перекладається як декоративне мистецтво. Доволі узагальнене поняття, як на мене. Якщо трохи покопатись, дізнаємось, що ар-деко поєднує в собі елегантність та розкіш, симетрію та мінімалізм, сучасні матеріали та функціональний дизайн. Це не авангард і не екстравагантність. І я так подумала, що, можливо, саме годинники в стилі ар-деко можуть бути базою для наразі розпіареного стилю old money. Але ми сьогодні не про це. Дехто вважає, що саме ар-деко найбільш суттєво вплинув на стилістику наручних годинників. І саме в той період з'явилось багато культових екземплярів. Наприклад, мій улюблений Jaeger-LeCoultre Reverso або Longines Dolce Vita. Ще доволі крута модель Vacheron Constantin Historics дев'ятнадцять двадцять один American. Ну і тепер виходить Hamilton Boulton. Отже, форма корпуса доволі достовірно повторює оригінал з його м'якими виступами та прямокутною конструкцією. Габарити складають двадцять три з половиною міліметри в ширину і двадцять сім і чотири в довжину, а розмір від вушка до вушка становить тридцять сім міліметрів. Висота вісім і шість міліметрів разом з куполоподібним сапфіровим склом в принципі оптимальна, що забезпечує зручність практично на будь-якому зап'ясті. Сам по собі сталевий корпус яскраво полірований, справжнє полотнище для майбутніх подряпинок. Але що робити? Це нормальна історія для багатьох годинників.
Під сапфіровим склом маємо циферблат, відмінний від оригіналу. Він має не арабські, а витягнуті римські цифри, вздовж яких розташовано хвилинну розмітку в стилі залізниці, яка нагадує нам про походження Hamilton, який оснащав годинниками американський залізничний ринок. Родзинка обох моделей – це кольори цих цифр. Бежевий Boulton, що особисто мені нагадує зефірку, має бусковий відтінок римських цифр. Жовтий має логічно жовті цифри з чорним тонким кантом. Обидві моделі кварцові. В нижній частині трошки втоплений секундний циферблат. І майже забула зауважити. Тут збереглися оригінальні стрілки альфа сріблястого кольору. Завершують цей вінтажний образ відповідні ремінці з телячої шкіри шириною чотирнадцять міліметрів, бежевого кольору або яскравого жовтого. До зап'ястя кріпляться полірованою пряжкою з брендуванням Hamilton. Водозахист складає п'ятдесят метрів. Щоб трохи врівноважити випуск, я додала і чоловічу версію. З точки зору технічних характеристик вона абсолютно ідентична жіночим, але виконана в інших розмірах. Тут габарити складають двадцять сім і три міліметри в ширину і тридцять один і один в довжину. Товщина чомусь трохи менша і складає вісім і два міліметри. Як і жіноча, чоловіча версія Boulton має доволі велику, ніби дворівневу заводну головку, якою зручно керувати годинником. Ті деталі, які роблять жіночі моделі яскравими та грайливими, тут стримані та класичні. Прості чорні римські цифри, стрілки такі самі, але воронені сині. Ремінець синій і не гладкий, а з тисненням під крокодила. Ширина ремінця, відповідно, також більша і складає шістнадцять міліметрів. Це також кварцова модель. Хоча насправді в рамках серії Boulton є і механічні моделі. Вони трьохстрілочні і виконані в умовно чоловічому розмірі. Наразі в Україні їх немає. Ну що, а тепер до підсумків. Ви знаєте, мої погляди щодо класики останнім часом дуже змінились. Вона не здається мені ані нудною, ані старомодною. Вона просто поза рамками часу. Якось я вже згадувала у відео, що фактично це найстаріша категорія в рамках наручних годинників, яка не занепадає попри популярність різних tool-watch та навіть, прости господи, смарт-годинників, які насправді зовсім не годинники, а гаджети. Класика, як на мене, переживе нас всіх. А от зараз, думаю, переживає новий виток популярності. Тому через всі ці аргументи, які є безумовно моїми суб'єктивними переконаннями, мені сподобались ці Hamilton Boulton. І попри те, що це класика-класика, Хамільтон так влучно розбавив її барвами яскравих кольорів, що мені і немає до чого причепитись. Ну а тепер питання: а вам є до чого причепитись? Пишіть в коментарях, а я відправляюсь готувати новенький випуск. Па-па!